Доброго дня, шановне панство. Мене звати Назар, я власник компанії CarHunter, яка з 2016 року продає автомобілі в Чикаго. У нас є більше 35 автомобілів наявності, які ми можемо продати за готівку і фінансування. І ще ми купуємо машини під замовлення для людей, які точно знають, чого вони хочуть. І сьогодні я хочу вам показати Dodge Challenger 2023 року. Такий Dodge Challenger GT ми купили нашому замовнику. Машина 2023 року. Машина ніколи не була в ніяких ДТП, в гарному білому кольорі, і вона нова. Тобто пробіг на машині 22 милі. І саме цікаво, це, звісно, ціна. MSRP на цю машину було 48 тисяч, ми її купили за 29. Ось така економія в 20 тисяч так само буває, але, звісно, на дорожчих, новіших машинах, якщо ти конкретно знаєш, що ти хочеш купити, ми тобі можемо в цьому допомогти, можемо продати за готівку і можемо зробити кредит. Звертайся.